Шановні колеги, сьогодні я хочу представити вам свій майстер-клас у номінації «Хімія. Вчитель року 2015». Мене звати Ганич Олена Василівна, я вчитель Сторожницької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Ужгородської районної ради Закарпатської області. Працюю уже 15 років, маю звання старший вчитель, вища категорія. Проблемне питання, над яким я працюю, має назву або звучить «Сучасні форми та методи роботи на уроках хімії та в позаурочний час. Дієвий засіб активізації пізнавальної діяльності учнів». Для цього я використовую багато методів, і деякі з них сьогодні вам хочу показати. Сподіваюсь на вашу активну участь і допомогу. І перше завдання, яке я використовую часто, замінюючи ним традиційний хімічний диктант. Отже, якщо в восьмому класі було домашнє завдання вивчити назви кислот, то я пропоную дітям пройти хімічний лабіринт і перевірити назви оцих речовин. Будь ласка, чи є бажаючий серед вас? Марія Мериківна, будь ласка. Хімічний лабіринт, тема кислоти, восьмий клас. Отже, на нашому табло ви станьте з того боку, Марія Мериківна. Хлоридна кислота.
H-хлор.
Правильна відповідь, ви вибрали її. Наступне питання.
Сульфатна.
Сульфатна кислота. Знову правильна відповідь. Наступне.
Силікатна.
Силікатна. Добре.
Нітратна.
Нітратна. Наступне питання.
Сульфідна.
Сульфідна. Все правильно.
Так.
Ой, перескочила.
Так. Ну, пощастило.
Вітаємо.
Дякую.
Вітаємо! Таким чином ми перевірили знання учнів по темі назви кислот. Якщо ви задавали учню вивчити назви насичених вуглеводнів, перевірити їхні знання можна, користуючись хімічним лабіринтом, де зашифровані назви і формули. Будь ласка, хто бажає? Олена Степанівна. Прошу, стрілочка. І перша назва – етан. Виберіть, будь ласка, формулу.
Етан, формула С2H6.
Так, ще раз стрілочку. Гексан.
Формула С6H14.
Добре. Так. Бутан.
Бутан С4H10.
Є. Наступна формула пропан.
Пропан С3H8.
Добре. Наступне. Ще раз. Метан вибираємо.
Метан CH4.
Є. Наступна. Пентан.
С5H12.
Добре. Наступний. Нонан.
Нонан С9H20.
Добре.
Гептан.
Гептан. С7H16.
Правильно. І останнє.
Октан. С8H18.
Добре, і ви знаєте назви насичених вуглеводнів. Дякую. Ще один із методів, який можна використати, це розшифруй тему уроку. Коли учні вивчають періодичну систему у 8 класі, вони мають знати визначати кількість протонів, електронів, нейтронів. І якщо вони це роблять правильно, для актуалізації знань і тим самим розшифрувати тему уроку, я пропоную їм такий метод. Отже, за бажанням користуємося періодичною системою, визначаємо кількість протонів, нейтронів, електронів. Перше питання звучить так. Кількість протонів у атомі цинку. Ірина Федорівна?
30.
30. Добре, з'явилося перше слово з теми. Таким чином далі. Наступне питання. Протонне число германію. Наталія Василівна.
32.
32. Теж правильна відповідь. Наступне питання. Кількість нейтронів у атомі брому. Людмила Федорівна.
45.
45. Добре. Наступне. Нуклонне число хрому.
52.
52. І остання кількість електронів у атомі молібдену. Олена Романівна. 42. Звичайно, іншої цифри нема. І таким чином учні можуть записати тему наступного уроку, а саме сучасне формулювання періодичного закону ізотопи. Переходимо до наступного методу, і він має назву мозковий штурм. Учням я пропоную переглянути мультфільм, який говорить про збереження енергії. Тема уроку – колообіг неметалічних елементів у природі, парниковий ефект. Отже, мова буде йти про збереження енергії. Ваше завдання думати і запропонувати методи збереження енергії. Переглядаємо. Так. Отже, ви переглянули мультик, де ви бачили, як витрачається Енергія. І подумали над тим, як її можна зберегти. Пропоную вам назвати методи. Я бажаю.
Економне використання води.
То добре, записуйте. Економне використання води. Добре, ще. Прошу.
Користування громадським транспортом.
Звичайно, користування громадським транспортом. Добре, ще. Ірина Федорівна.
Використання енергозберігаючих лампочок.
Звичайно, енергозберігаючі лампи. Так.
Закривання вікон, утеплення вікон.
Утеплення вікон. Або можемо сказати утеплення будівель.
Не залишати відчиненими.
Будинків. Ще. Прошу.
Використання альтернативних видів палива.
Звичайно, використання видів палива. Ще.
Економне використання води.
Вже було у нас записано, ще можливо. А тут
Встановлення фільтрів для вихлопних труб.
О, економне використання електроенергії. Це говорить про те, що ми маємо вимикати всі прилади, які не потрібні. Економне використання електроенергії. І, звичайно, ми мусимо залишити ще поле діяльності для наших учнів, і можна на домашнє завдання дати доповнити схему за бажанням і зробити її кольоровою з малюнками або ще з якимись додатковими видами збереження енергії. Отже, такий метод теж можна використовувати. Наступний метод – це третій зайвий. Отже, перед вами є три групи елементів. Треба визначити, котрий із них є зайвим у групі. Користуємося, ми говоримо про тему метали, 10 клас, використовуємо для ряд активності металів. Будь ласка, в першій групі натрій, калій, ферум.
Я думаю, що серед металів натрій, калій і ферум лишній ферум, адже він не належить до родини лужних металів.
Звичайно, це є не лужний метал. Наступна група аурум, магній, цинк. Будь ласка.
Тут зайвим є аурум, тому що він є малоактивним на відміну від магнію і цинку.
Добре. І третя група – це оксиди металів. Людмила Петрівна.
Алюміній оксид є зайвим, тому що він є амфотерним.
Правильно. Таким чином ми повторили властивості і металів, і їх оксидів. Наступний метод. Хороший метод, його люблять діти. Мій і моїх учнів це хімічний футбол. При вивченні у сьомому класі теми періодична система і хімічний елемент ми з учнями граємо в хімічний футбол. Правила цієї гри. Учень має назвати хімічний елемент, номер періоду, малий цей період чи великий, а також номер групи, головну чи побічну підгрупу за номером елементу періодичної системи. Починаю, будь ласка, Марія Емериківна, номер 12.
Так, 12-й елемент у нас магній.
Так.
Номер періоду третій, великий, малий, вибачте, період, група друга, підгрупа головна, відносна атомна маса 24.
Так. І ще атомна маса. Добре, передавайте пас наступному гравцю.
Галина Степанівна, 15.
Номер 15.
Так, номер 15. Фосфор знаходиться у третьому періоді малому. Група п'ята, головна підгрупа. Атомна маса 31.
І атомна маса 31. Пас передавайте. Так, номер
13.
13.
Так, номер 13 алюміній, третій період, третя група, головна підгрупа, відносна атомна маса 27.
Так. Ще період малий чи великий?
Малий.
Малий період, добре. І ще, будь ласка, передайте пас.
16.
Номер 16.
Значить, хімічний елемент номер 16 – це сульфур, елемент третього періоду, період малий, шостої групи головної підгрупи. Відносна атомна маса 32.
Добре. Досить, я думаю. Ми повторили назви хімічних елементів і будову періодичної системи. Наступне завдання має назву «Знайди пару». Отже, кожен з вас отримує завдання, на якому є структурні формули органічних сполук і їх назви. Ви маєте встановити відповідність, тобто якій групі відповідає яка назва. Будь ласка, для цього у вас є 2 хвилинки. Шановні колеги, закінчили. Отже, я вас прошу, обміняйтеся аркушами, і ми використаємо метод взаємоперевірки. До речі, за кожну правильну відповідь отримаєте по 1 бал. Отже, закінчимо. Перевіряємо.
Отже, першій формулі відповідає назва 3-бром 4-метилгексан. Перевірили. 1Г. Наступне. 2В, 3 бром 2,4 диметилпентан. Перевірили? Третє. 3А, 3 бром 2,3,5 3 метилгексан. І останнє 4Б. Назва перед вами. Виставте, будь ласка, своїм колегам бали, і ми їх в кінці уроку зарахуємо до оцінки. Є. Наступне. Самий цікавий метод – це робота у групах. Це змагання свого роду учні також полюбляють. Має назву хімічний марафон. Отже, завдання. На уроці з темою реакції іонного обміну у 9 класі можемо використати оцей метод. За 5 хвилин скласти якнайбільше рівнянь реакцій іонного обміну з даними речовинами. Перед вами є речовини. У вас у кожного на столі є кружечок певного кольору. Будь ласка, об'єднайтеся у групи за кольором кружечка. Отже, ми працюємо, у нас є дві групи. Ви маєте за 5 хвилин скласти якнайбільше рівнянь реакцій іонного обміну. Використовуємо для цього таблицю розчинності. Будь ласка.
Ну, як? Нормально. Так, я сама каже, не група, а кожна група собі.
2, 3, 6.
Так, пройшло 2 хвилини.
6.
Є вже.
Плюс
Є, працюємо.
Ага.
Я візьму його.
Якщо Так, а тут рівняння теж
Ще.
Що
Угу.
Ми концентрацію
Поки що.
Так? Не можливо
Один.
по одне рівняння. Зараз.
4,
Скільки вже є?
Фосфатна кислота. 5.
Я запам'ятала
6.
Плюс купрум СО4.
правильно, бо я вже не така, я вже не побачу.
Скільки треба?
Плюс
7 H3 PO4 плюс кальцій OH.
Губка є і вже є.
Угу. Натрій 3.
Ну.
6.
Чекай, чи 6?
Готові?
6, 3.
Так. Ну, закінчили роботу. Увага!
Все.
Увага!
Так,
Отже, закінчили роботу в групах. Зараз я пропоную по черзі по одне рівняння записувати на дошці, і тим самим ми побачимо, хто скільки рівнянь записав. За кожне рівняння будете отримувати по одному смайлику. Це, до речі, один із методів, коли отака робота групова, оцінити учнів в кінці уроку. За правильну відповідь учень отримує смайлик, в кінці уроку смайлики сумуються і можна виставити оцінку. Будь ласка, від вашої групи. Так, до дошки записуємо. Рівняння реакції.
Так, H2SO4
Так.
плюс калій OH.
Додати калій OH.
Так, то є реакція нейтралізації, утворюється сульфат калію.
Так.
Калій 2СО4 плюс
H2O.
H2O.
Урівнюємо.
2. 2.
Так, і яка в нас ознака реакції?
Так, це реакція нейтралізації, утворюється вода.
Вода, мало дисоційована речовина. Добре, Олена Степанівна, ваш смайлик, будь ласка, від вашої групи.
Дякую.
Кальцій OH двічі
Так.
плюс H2SO4
Добре.
дорівнює кальцій СО4 плюс H2O. Урівнюємо.
Порівняли.
Реакція обміну, реакція нейтралізації, умова проходження, утворюється вода.
Вода, добре. Будь ласка. Від вашої групи, будь ласка, ще.
Одна людина чи
Ви можете.
Так. Ортофосфатна кислота
Так.
плюс кальцій гідроксид.
Добре.
Так, утвориться сіль кальцій ортофосфат
Добре.
плюс вода.
Вода. Знову реакція нейтралізації.
Так, реакція нейтралізації урівнюємо. Значить, 3, 2, 6 і 6. Відповідно, тут буде 6.
Добре.
Знак дорівнює.
Знову ознака реакції яка?
Утворення води.
Утворення води. Будь ласка.
Ну і дякую.
Ваші бали від вашої групи.
Таким чином, купрум СО4 плюс натрій OH, купрум гідроксид випадає в осад і сульфат натрію.
Добре.
Натрій 2 СО4, ознака реакції осад.
Купрум аж двічі двієчку поставте, будь ласка.
О, вибачте.
Добре. Ознака реакції випадання осаду.
Так.
Добре, Марія Маріківна. Ваш смайлик. І давайте ще по одне рівняння. Прошу.
Вода. Утворюється малодисоційована сполука вода.
Добре. Знову реакція нейтралізації. Прошу. І ще одне рівняння. Наталія Васильівна.
Я можу, в принципі, дві реакції написати, але
Ні, досить одної. Будемо завершувати.
взаємодія кальцій гідроксиду із купрумсульфатом.
Добре.
Кальцій гідро... Я зверху допишу.
Добре.
Кальцій OH двічі плюс купрум СО4. Утворюється кальцій СО4
Так.
плюс купрум OH двічі. Це є реакція обміну, в результаті якої утворюється осад синього кольору купрум гідроксид.
Добре, Добре, правильно. Ваш смайлик, Наталія Васильівна.
Дякую.
Шановні колеги, завершити цей метод можна домашнім завданням. Ми учням пропонуємо, ми записали реакції іонного обміну у молекулярній формі. На домашнє завдання пропонується записати ці рівняння реакцій у повній скороченій іонній формі. Так, і наступне, переходимо до наступного методу, має назву ланцюжок. Я вам роздаю ігрове поле, на якому є формули неорганічних сполук. Це завдання я використовую у 8 класі, наприклад, при узагальненні знань з теми «Основні класи неорганічних сполук». Увага, ваше завдання. По ланцюжку почнемо з Людмили Федорівни. Ви називаєте своєму сусіду координату, тобто А1, Б2 і так далі. Ваш колега має назвати речовину, тобто назву, і класифікувати оксид, основа, кислота, сіль. Людмила Федорівна, вам завдання А6.
Мені.
Так.
Так, А6. Ферум С2. Значить, це є сіль.
Сіль, назва.
А назва ірит.
Ірит, добре, але нас цікавить назва.
Ферум.
Ферум сульфід.
Ферум. Або ферум двовалентний, сульфід.
Ферум С.
А тут ферум С2.
Коротше, я ми опять вирішимо.
Ні, це лишня речовина. Ні, то лишня речовина.
Вам завдання Б3.
Кальцій OH двічі, кальцій гідроксид, клас основи.
Так. І кальцій гідроксид є. Давайте координати.
Так, слідуюча координата В1.
В1, калій 2 СО4, сульфат калію, сіль.
Сіль. Добре, Олена Степанівна. Ланцюжок продовжується.
Г7.
Г7. Купрум OH двічі, основи, купрум гідроксид.
Купрум гідроксид. Треба би вказати валентність, бо купрум у нас має змінну валентність.
Купрум 2 гідроксид.
Купрум двовалентний гідроксид. Добре. Наступне. Координату.
Так, Д8.
Ого.
Д8.
Д8 калій хлор, калій хлорид, клас сіль, солі.
Так. Сіль. Добре. По ланцюжку.
А1.
А1, Ірина Федорівна.
А1, СО2, оксид чотиривалентного сульфуру, кислотний оксид.
Добре. Кислотний оксид. Добре. Ваша координата.
5В.
5В.
5В. Цинк О. Цинк оксид.
Так.
Це є оксид амфотерний.
Амфотерний. Дуже добре. Передавайте по ланцюжку завдання. Координат.
Г8.
8Г.
8Г.
H йод, клас кислоти,
Так.
Йодидна кислота.
Йодидна кислота. І завершуємо наш ланцюжок.
Г11.
Так, 2 силіціуму 3, клас кислоти.
І назва силікатна кислота.
Силікатна кислота.
Кожен із вас справився з завданням і отримує по один смайлик. Це додатковий бал у вашу скарбничку на цьому уроці. Добре? І під час позакласних заходів я теж намагаюся використовувати інтерактивні форми роботи. Назва цієї гри «Перший мільйон», назва така сама, як і на телебаченні, тобто умови гри такі самі. Зашифровані тут питання з хімії, біології, екології і навіть з основ здоров'я. Це позакласний захід, тому тут різні питання. Отже, правила гри. Є у вас підказки 50 на 50, допомога залу, допомога вчителя. При правильній відповіді ви переходите до наступного питання, отримуєте 100 балів, при неправильній закінчуєте гру. Чи є серед вас бажаючі, які хочуть перевірити свої знання у цій грі? Є бажаючі, будь ласка, підходимо сюди.
Так, отже, перше питання звучить так. До складу води входить елемент. Відповіді: ферум, гідроген.
Гідроген.
І перші 100 балів. Наступне питання. Цю рослину носили як талісман на шиї. Варіанти відповідей: цибуля, ромашка, часник, шафран.
Часник.
Часник. Добре, правильна відповідь. І у вас 200 балів. Переходимо до наступного питання. Реакція горіння не проходить за відсутності води, землі, заліза, кисню.
Кисню.
Кисню. Це теж правильна відповідь. У вас вже 300 балів. Наступне питання. Фотосинтез здійснюють рослини, тварини, гриби, бактерії.
Рослини.
Рослини, звичайно. Наступне питання. ВІЛ не передається через переливання крові, укус комара, молоко матері, статевий контакт.
Укус комара.
Так, ще раз. Наступний. Соковитий плід – це сім'янка, біб, кістянка, горіх.
Кістянка.
Кістянка. Добре. Атом складається з протонів і нейтронів, нейтронів і електронів, ядра і нейтронів, ядра і електронів.
Ядра і електронів.
Добре, і у вас уже 700 балів. Наступне питання. Рослина, яка охороняється в Україні. Тис, береза, вільха, ялина.
Тис.
Тис. Правильна відповідь, 800 балів. Вкажіть хімічне явище. Розчинення солі, горіння цукру, замерзання води, плавлення парафіну.
Горіння цукру.
І це правильна відповідь. Наступне питання. Мікориза – це симбіоз гриба з водоростями, листками папоротей, коренями рослин, лишайниками.
Коренями рослин.
Добре, і це теж правильна відповідь, ви отримуєте 1000 балів. Наступне питання. Реакції, під час яких з однієї складної речовини утворюється дві або більше нових речовин, простих чи складних, називаються сполучення, заміщення, обміну, розкладу.
Розклад.
Розкладу. Ще раз. Добре, це теж правильна відповідь. Наступне питання. Бічна лінія у риб уловлює рух води, звук, світло чи запах?
Рух води.
Є. Так. Назвіть найдавніший сплав. Чавун, бронза, латунь, сталь.
Бронза.
Бронза. Ще. Правильна відповідь. Наступне. Куряча сліпота викликана нестачею вітаміну Д, С, А, Б.
А.
А. Наступне питання, і це останнє питання. Який з цукрів найсолодший? Сахароза, глюкоза, лактоза чи фруктоза?
Фруктоза.
Фруктоза.
Добре. І ви є переможцем. Можна учням поставити за участь у такому конкурсі навіть оцінку на предмет чи з хімії, чи з біології, як заохочувальний приз 12 балів. Отже, сьогодні я вас познайомила з методами, які використовую на своїх уроках. Дякую вам за роботу і за увагу.